Всім привіт! У нас в гостях Вадим Хірний. Він проходив програму «Професія Sales-менеджер». Вадиме, привіт! Розкажи, будь ласка, про себе. Чим займався до професії або займаєшся?
Ігоре, добрий день. До курсів «Сила продажів» я займався продажами бірок і продавав пілети, це паливні гранули.
Угу.
Чому пішов на курси «Сила продажів»? Тому що я вважав, що мій досвід в продажах не такий, да, бо я навчався у нульові роки продажам пилососів Кірбі. Да, це якісь техніки, які були такі, як зараз я можу сказати, воїна, який просто впарює товар.
Угу.
Да, зараз після курсів я можу зрозуміти, що це трошки більше, трошки інше, щоб людям запропонувати те, що їм дійсно потрібно.
Угу. Добре.
Дякую.
Які техніки опанував і як зараз ставишся до продажів після проходження, ураховуючи те, що у тебе вже був досвід, наскільки змінилася уява взагалі про продаж?
Ну, дивіться, ми пройшли на курсах техніки, такі як спін, як бант, і upsell, cross-sell,
Угу. Ну, неважливо там.
і багато інших технік, які можна на курсах пройти і навчитися чомусь іншому.
Угу. Ну, тобто, змінилася уява, що треба не впарювати, а більше там робити так, щоб людина сама купляла і виявляти потреби більш, так?
Так.
Що отримав? Які результати у тебе? Чи вдалося знайти роботу? Які там перспективи, якщо вдалося, розкажи.
Дивіться, після закінчення курсів <clears throat> я отримав нову роботу з перспективою на майбутнє, якщо я виправдаю довіру керівника, стати керівником відділу продажів найближчим часом.
Угу. Чим займається компанія?
Компанія займається виробництвом обладнання для очищення повітря.
Угу. А скільки довелося пройти співбесід, щоб все ж таки знайти роботу? Як швидко це вдалося зробити?
Ну, дивіться, я пройшов десь 14-15 співбесід, десь на 7 мене пригласили працювати, але я по своїм відмовився, да, бо є свої переконання якісь, десь не пройшов.
Угу. Угу.
Ну, це справа, це конкуренція, це теж цікаво.
Угу. Ну, тобто половина компаній запросила далі і можна було обирати.
50%.
Угу.
Добре, круто. Тобто вдалося знайти роботу, там у нас закінчився курс приблизно 2 тижні тому, так? І от якраз вдалося вже знайти собі роботу. Клас. Супер. Кому порадиш цю програму, кому вона буде максимально ефективною, для кого вона буде? Кому порадиш туди піти?
Ну, я пораджу піти будь-кому, хто займається продажами. Тобто, якщо людина почала займатися продажами, вона підвищить набагато свою кваліфікацію. Якщо людина вже займається продажами і в неї є якийсь досвід, то вона все одно отримає нові навички, отримає новий досвід в будь-якому випадку. Тобто будь-якій людині, яка займається продажем. І як я вам вже казав, да, що я своїх дітей, коли вони трошки підростуть, я все одно відправлю їх до вас, щоб вони навчилися спілкуватися з будь-якими людьми.
<laughs> Круто, дякую. Я так розумію, що ця вакансія, на яку погодився, вона якраз була у нашому чаті для випускників, так? То там її, виходить, обрав. Угу.
Так.
Згадав. Круто, круто. Радий, що повністю допомогли зараз опанувати, знайти роботу. Ну що, Вадиме, дякую за цей відгук. Сподіваюся, що будуть ті результати, і побачимось на наступних наших програмах.
Вас не чутно. Дякую, дякую.